Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Тут лежать 20 книг, і це значить, що настав час мені знову показувати вам мої книжкові покупки. Але десь третину з них будуть складати різноманітні подаруночки або позичалочки. Ще й частину з них я й прочитала. Мені буде не настільки соромно про те, що я купую і не читаю. І в моєму сьогоднішньому ролику буде дві абсолютно неймовірні оповіді. Такого зі мною ще ніколи не було, і от я в шоці. Коротше, неймовірна історія номер 1. Значить, я в травні лишила відгук на Чаклуна із Княжграда Сергія Пельтяя. І відгук був негативний, скажімо так. І після нього мені пише Сергій Пельтяй і каже: дякую за огляд, можливо, ви коли-небудь дочитаєте мою книжку, яку кинули, і давайте я вам другу подарую. Я в шоці, я кажу, по-перше, я дуже рада, що у вас ідуть продажі, що у вас іде випуск наступної книжки, якраз анонсованої у Богдана. І насправді це моя щира позиція, коли я даю огляд на книги, особливо українських авторів, мені щось може дуже радикально не подобатися, і я розношу цю книгу в своїх оглядах. Але це не значить, що я не зичу їй успіху серед читачів, і українських, і закордонних тим паче. Тобто типова ситуація, коли якогось просто розгромила, таке все, немає авторка, не хочу її читати. Потім новина, що буде видаватися десь в Польщі, ще десь у Франції. Я так щиро рада щоразу. Так от, тут та сама історія. І тому ми домовилися з автором, що він мені висилає другу частину, і вона у мене разом із першою, і я обидві ці книжки віддаю на благодійність. І тут момент про наш благодійний розпродаж, все, що читаю для ЗСУ, але тепер на один конкретний збір. Збираємо на 3 дрони для бригади «КАРА-ДАГ». І ці дві книжечки, цю одна моя трошки читана, і ця абсолютно новесенька не читана, я віддам за донат від 300 гривень на рахунки, які вказані під цим відео. Звісно, ви можете не стримуватися і донатити просто так. А якщо хочете задонатити за книжечки, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною десь, де ви знаєте, мене можна знайти. Наприклад, найвірніший спосіб, якщо ми з вами не знайомі ніде в соцмережах, то це мій інстаграм летючого книжкового імхо. <laughs> Він не дуже активний, але це найточніший спосіб зі мною зв'язатися. Тож, по-перше, дякую за приємне спілкування з автором, незважаючи на те, як звучали мої відгуки, і дякую за книжечки для нашого благодійного розпродажу. Продовжуємо із подаруночками, і на цей раз від рідних. В травні я зустрічалася із моєю родичкою, яка приїхала з Америки. І от ми просто собі сиділи, балакали, і раптом вона каже: Іра, хочеш, я подарую тобі книжечку? Я така: яку книжечку? А вона: красиво. Я така: для мене це не аргумент. Але вона вже побігла в свої речі і повернулася із таємним садом. Я навіть автора не пам'ятаю.
А тут ще й таке оформлення, що незрозуміло, де воно написано. Френсис Гортон Барнетт. Барнетт. Мабуть, Барнетт. І це інтегрована обкладиночка. Дійсно, це виглядає красиво. Єдине, що розгортаю, а тут шрифт просто дрібнющий-дрібнющий. Я навіть не знаю, як це читати. І знаєте, ще який прикол? Ця книжка, власне, куплена в Америці, але printed in China. І мені якраз родичка каже, що не дивно, все, що є дешеве і доступне в Америці, це зроблено в Китаї. От, як виявляється, книжки так само. І єдине, що я про цю книжку змогла згадати, це ж у неба є ілюстроване видання. І все. І гадки немає, про що вона буде. І якраз моя родичка її купила з розряду, що о, це красива книжечка, а їй би якраз варто читати, щоб підтягувати рівень англійської, щоб практикувати. І от вона думала, що візьме красиву книжечку і піде. Але, як ми знаємо, така схема не працює. І на читання іноземними мовами треба брати якісь книги, які прям дуже-дуже-дуже-дуже цікавлять. Тому що оця схема, що я буду читати щось не надто цікаве, тому що це для вивчення мови, на жаль, ця схема не працює абсолютно. Тож ця книжечка у мене, скоріш за все, стоятиме теж просто заради краси, тому що це приємний мені подарунок від приємної людини, але я теж не планувала її читати. І ми йдемо далі по подарунку, і боюся, що у другого подарунку поки що така сама доля — просто стояти і бути красивою книжкою у мене на полицях. Тому що це Агнес Цесилія, <laughs> назву якої повністю забула. В минулих покупках я розповідала, як мені Юля Читуля дарувала книги на день народження, і як вона мені подарувала хребет дракона, який у мене вже колись був. І після того вона загорілась ідеєю мені подарувати щось натомість дракона, якого я передарувала їй. І мені було так приємно і одночасно так ніяково. Загалом вона мені подарувала ще цю книгу, тому що вона красива. Я згодна. Красива картинка, красивий зелений колір. Але так само я чула відгуки, що це middle grade, і мене не сходиться з middle grade. Тому, з одного боку, у мене неймовірно приємні відчуття, і мені знову ж таки ніяково, <laughs> що наче мені замінили подарунок. Хоча це якось нечесно, це ж, власне, ну, мої проблеми, що у мене там дубль зварився. От. А з іншого, це просто буде краса в колекцію. Наступна книжечка у мене також від Юлі, але тепер позичена. І це «Білосніжка» Бартолмі. Ми брали її на читацький клуб, власне, клуб уже успішно минув, і добре ми її прочитали. І у мене на цю книжку є окремий огляд в рамках мого марафону читання 5 маленьких книг протягом 5 днів. Тому за детальними враженнями я вас відсилатиму на те відео, а в двох словах скажу про це. Це американський постмодернізм, який читаєш і не розумієш, чи тут є якийсь сенс, чи немає, чи тебе намахують, чи не намахують.
І на нашому київському книжковому буктюберському клубику я випросила ще одну книжечку на почитати. І дякую Олені Книгоджунглі, яка мені її дала. І це «Боженята» Террі Пратчетта. Це моя четверта <laughs> спроба читати Террі Пратчетта. Уже після третьої я начебто як вирішила, що все, це не мій автор, що я його більше не читаю. Що, ну, не моє, то й не моє, але потім, коли пішли масові читацькі щоденники на саме боженят від різних блогерок і блогерів, і я дивлюсь, а у всіх позитивні відгуки, і мені теж стало цікаво, що ж це вона. І тому я вирішила спробувати. Давайте маленький спойлер, про цю книжку вже буде в огляді моїх травневих читань, і я так само її кинула за третину до кінця. Це був мій четвертий шанс Террі Пратчетту, і, здається, все-таки я з ним не схожусь. Зовсім не схожусь. І ви не повірите, хронологічно ми дійшли до того моменту, коли у мене закінчився мій типу місяць без покупок, за результатом якого я вам показувала 20 нових книг. І я пішла цілеспрямовано в книгарню і з настроєм щось купить. А це так темно? І тоді найпершою я купила есей Сюзен Зонтаг «Спостереження за болем інших». Цю книжку так само можна глянути в моєму марафоні читання маленьких книг. Це була робота, яка мій марафон відкривала. Тому, знову ж таки, за детальним враженням відсилаю туди. Загально тут сказати, були деякі тези, які мені неймовірно сподобалися, і мені здавалося, що це якраз те, що треба було мені зрозуміти як українці посеред повномасштабної війни. З іншого боку, були тези, які мене навпаки тригерили, було відчуття, що авторка не розібралася в темі, про яку пише, і мене від того тіпало. Але загальні враження позитивні. І от тоді стояла я в книгарні, якраз ми з Юлею гуляли, і Зонтаг я вже взяла, а потім хотілося просто купити ще щось. І у мене тим ще щось була книжка, яка у мене в бажанках, може, рік уже валяється, просто тому що валяється, на випадок, що я завжди, якщо що, зможу її купити. І от в цей момент я стояла і думала, так що брати чи ні? Юля каже, та візьми її нарешті. І я її врешті-решт взяла, і це Андрій Лаговський, Агатангела Кримського. Я думаю, от якраз ця книга взагалі не потребує ніяких анонсів і пояснень. Мені здається, вона стала популярною, багато хто читає, і, здається, вона завірусилася, тому що про це стали казати, що це як ЛГБТК плюс книжка. Я сумніваюся, що це буде аж настільки очевидно, як, можливо, закладають люди, які просто додають цю книжку під цей хештег. Все-таки твір початку минулого століття. І, да, я знала і чула, що там дуже красиво образно написано, і є купа оглядів на цю книгу, я до неї все ще не доходжу, і здається, що Агатангела Кримського нічого не читала. От це прочитання стало для мене на крок ближче.
Вітаємо ще одну книжечку, яку ви вже бачили, якщо дивитесь всі мої ролики. І це збірка феміністичних, фантастичних оповідань від Марини Пономарьової «У скляному лісі». Також книжка з мого марафону 5 маленьких книг, вона завершувала мій марафончик. І за детальним враженням відсилаю туди. Я цю книжку прочитала на 2/3, десь на 130-й сторінці я кинула. Були деякі оповідання, які мене вражали антуражем і декораціями, були деякі, які бісили деякою формою подачі, але глобально мені сподобалося, як авторка будує текст. І я буду чекати інші твори від неї, особливо, якщо вона напише якийсь великий роман. Читацький клуб з Білосніжкою Бартелмі уже минув, і настав час щось брати на наступний клуб. І цього разу в голосуванні перемог чи перемогла Орландо Вірджинії Вульф. І це для мене цікавий експеримент після того, як мені прям з перших абзаців жахливо не пішла місіс Делоуей разом з годинами Каннінгема. Це от розповідаю більше в своєму ролику наприкінці квітня, куди зникала, що читала. То це у мене було як захід трошки з острахом, тому що раптом мені знову не піде. І знаєте що, мій острах не збувся. Поки що я на 38-й сторінці дуже-дуже навіть мені красиво іде, да, відчувається краса тексту. І у мене дуже високі очікування на те, щоб мені ця книга сподобалася. Чому? Через обставини, за яких я її купила. У мене був якийсь сумний настрій після робочого дня, я була в стресі, я така, все, мені треба піти купити книгу, просто щоб піти купити книгу і заспокоїтися. Книгарні до 9-ї працюють. І ми приїхали на Поділ в книгарню Сковорода, вона така маленька, затишна, і от мені щось хотілося саме туди. І я заходжу, а там продавці такі, типу, 10 хвилин. І така, я знаю, у мене є ще 10 хвилин, щоб купити книгу. І вони такі, може, вас цікавить якась книга? І така, Орландо Вірджинії Вульф. І він так швидко біжить до того стелажа і приносить мені цю книжку, що я така, ну ладно, тобто не сталося у мене такого моменту саме обмацування книжечок і вибору, просто дуже швидко її взяла. І тепер я хочу, щоб вона мені сподобалась, <laughs> тому що я її купила з націнкою, а не по ціні видавця, чи тим паче не зі знижкою. І так я вже колись в Сковороді купила черницю Дені Дідро, і вона мені дуже сподобалася. То суто з цієї точки зору у мене сподівання, що якщо я знову купила книжку з націнкою в тій книгарні, то це знову буде попадання. Момент побутової магії. <laughs> Мені треба, щоб це спрацювало. Як продовжувалися мої прогуляночки із бажанням купувати книги. Коротше, була я в книгарні «Є» і побачила там білий шум Дона Делілло. І така, мені подобається ця обкладинка, я її бачила у різних блогерів, і тепер я її собі хочу, тому що воно красиво. І все, і я думаю її брати, аж тут я поряд. Бачу тишу.
І вони отакі дві красивенькі поряд стоять, і я така, ну блін, і що я візьму білий шум, а ти що не візьму, а вона така маленька, і теж обкладинка в тому самому стилі, і що, як я без неї обійдусь? І все, і я розгублена, і що робить? І <laughs> мені якраз Юля теж каже, ми тоді все ще гуляли з Юлією, що ти мучаєшся, візьми обидві. Я така, точно, I can buy myself books. І купила <laughs> обидві. І яка неочікувана історія з тим читанням вийшла, що тишу я вже прочитала, знову ж таки, мій марафон коротких відео. Якраз під час відключень світла ця книга ідеально пішла. Тут розповідається про те, як групка людей себе поводить, коли у них вимкнули електрику. І вони поводять себе так трошки філософськи. От вони сіли і в стилі розмов о другій ночі на кухні щось там розмірковують про світ. Це було саме атмосферно читати на рівні тексту. Але через те, як мені сподобалася ця книжка, я тепер боюсь брати за білий шум, заради якого я, власне, колись ті покупки і почала. Тому що тепер мені здається, що білий шум уже не переплюне ту планку, яку мені атмосферно задала тиша. І у мене тепер от наперед негативне налаштування, і мені здається, що вона не буде того варта. І поки що я ще не поборола свою прокрастинацію з білим шумом, а тиша на 10 із 10. Десь потім повз мене пробігав настрій на любовні романи. І, піддаючись тому настрою, я десь на OLX, на непоганих таких знижечках, купила усе, що з нами на віки Люсі Скор. І зараз у мене знову повернувся настрій на любовні романи, тому, можливо, це кандидат на читання на найближчий час. Разом з Вірджинією Вульф. <laughs> В паралель читатиму. Що я знаю про цю книжку, про що це буде ромком, якісь стосунки, він Грампі, вона сонечко. І мене цікавить, що тут по еротиці. Тому що відгуки так, вони тут є, гарячі сцени, але я питаю, наскільки вони крінжові, вони мені сподобаються. І це Аня Богдарі так сказала, так я не буду давати оцінку тому, що тобі сподобається чи ні. Типу, піди вже сама перевіряй, тому що з тобою не вгадаєш. От не будемо вгадувати, будемо з вами разом перевіряти. Ну, тобто, я перевірю, а вам розкажу. Трошки в інший день у мене знову був настрій на любовні романи, причому на еротичні любовні романи. Чому? Я дуже стресанула прямо, там якісь зійшлися тоді новини, і просто новини, і новини з мого близького оточення. І, коротше, я в паніці, мене трясе, я розумію, що мені треба якийсь ескапізм, і я така, я їду купувати любовні романи. І <laughs> приїхала я в книгарню Вівати в Києві на Подолі. І там питають, вам щось підказати? Я така, я просто дивлюсь на книги і знімаю стрес, вони такі, ми все поняли, <laughs> не слово більше. Але врешті я у них щось знайшла, що купити, це нотатки ненависті. І, якщо чесно, да, прочитала я анотацію, там він її бос, і він весь такий поганий, але колись вона знайшла записку про нього, що він був хороший, що ж там буде, бла-бла-бла. Понятно, я просто розгортаю цю книгу ближче до фіналу, натикаюсь на фразу «О, Господи, я хочу в тебе кінчити, дай в тебе кінчити». Я така, опа, прекрасно, це наш пацієнт, я його беру.
Я зрозуміла ще десь перед початком повномасштабної, що еротична література допомагає мені справлятися зі стресом. Власне, своє колись відео про улюблені гарячі сцени я якраз і зняла напередодні повномасштабного, тоді, коли я намагалася так заспокоїтися, то тут вважайте, що історія повторилась. До речі, якщо ви хочете ранжування еротичних книг, які я прочитала за ці 2 роки, то маякайте в коментарях, хто іще вам <laughs> зніме на українському буктюбі добірку еротичних книг. Але якщо та книжка стала відносно випадковою покупочкою, то за другою я прям йшла, цілилась. Це «Гра долі» Скарлетт Сенклер. Бачите, тут є циферка 2 на корінці. І начебто це як мало бути продовжена серія про Гадеса і Персефону. Першу частину «Доторк темряви» я читала взимку, огляд давала, я ту книгу вже і продала. Тому що, ну це чесно, на один раз якраз емоційно не цепанула, але там було дуже багато гарячих сцен, які мене не те що вразили, але як факт вони там були. І тому я вирішила спробувати типу ж продовження. Вже я купила, і тільки потім мені Юля якраз написала, що а кажуть, що це не продовження, а це перша частина очима Гадеса. Я така, та ну серйозно, відкриваю, а таки да. І у мене реально відчуття, начебто мене ошукали. Яка нахер цифра 2? Якщо це не продовження, якщо все те саме. Буквально наприкінці першої книги там було кілька розділів від імені Гадеса. Там от момент знайомства з Персефоною. І це буквально ті розділи, якими починається ця книга. І така... Я в ображених емоціях, але <laughs> знаєте що, оскільки я хотіла цю книжку заради еротики, то еротика тут має бути. Все. Не те, щоб мої рівні очікувань від цих двох книг були дуже високі в той вечір. Тому я сподіваюся, вони виправдають мої невисокі очікування. Далі читацька історія з неочікуваним поворотом сюжету. Рік тому я читала «Королівство плоті і вогню» Арментраут. Прочитала 170 сторінок і відклала ту книгу на наступний випадок, коли мені захочеться читати текст заради тексту. І от в цьому році, тобто рік по тому майже, я повертаюся. Я дочитую той том і біжу купувати наступний. <laughs> І да, я не іронічно думаю над тим, щоб збирати цю серію. У мене буде відео, коли про прочитаний місяць, я вам розкажу, як мої враження про цю серію змінилися. Що додатково приємно, якщо ту другу «Королівство плоті і вогню» я колись на Олексі купила за 160 гривень, тому що там був підзіпсований зріз з невдалим фарбуванням, то цю книжку я купила за 140 гривень, тому що вона трошечки тріснута. Але, чесно, це буквально те, що я хочу від цієї серії, я хочу задешево отримати ось цей от текст, цю цеглину, яку, як я тепер розумію, для мене ідеально слухати саме на синтезаторі мовлення, щоб було на пришвидшенні. І я тоді таки можу схопити від цієї книги те, що я від неї хочу, це такі хімічні стосунки між героями, які мене такі розкачують на емоції і трошки не заспокоюють в такі стресові моменти, коли мені треба було от максимально якийсь ескапізм.
А тепер настає момент другої неймовірної історії про подарунки в цьому відео. Перед тим, як іти на книжковий арсенал, я виклала відео про свої книжкові бажанки. І серед всього іншого я там згадувала книгу Ярослава Задоровського «Небесний ідол. Злодій». І я казала, що я overexcited, хоча не зрозуміло чого, і книжка, яка начебто як має всі шанси мені не сподобатись, але чомусь я так її хочу. І раптом, неочікувано виявляється, що цей автор мене дивиться. І він мені пише в коментарях під відео, що я вам подарую цю книгу з картами, приходьте на арсенал. І я приходжу на арсенал, приходжу до стойки неба і така, я шукаю пана Ярослава, і я шукаю його книгу, а мені відповідають, зараз тут немає ні пана Ярослава, ні книги немає, тому що її всі розкупили. Через якийсь час все було ок, ми зістикувалися, книжку довезли. І подивіться на цю фотку, який я тут задоволений пиріжечок. І вона у мене подарована, і вона із автографом для Іри та її летючого книжкового імхо. От я і моє летюче книжкове імхо разом зібралися оглядати цю книгу, вона уже прочитана. Але я зберігатиму покерфейс до моменту окремого огляду на цю книгу, да, я буду знімати на неї окремий огляд. І зараз я ще не палюсь, які у мене є емоції. Зараз я вам поки що ще хвастаюся, що у мене є карти. Я вам хочу її не догори дригом показую. Ні. Ось, у мене є карта континенту, і у мене є велика карта міста, в якому відбуваються події. І я великий задоволений пиріжечок, який весь час сидів над цією картою, тому що там дійсно багато опису географії, світу. І що я вам скажу? Ви бачите ось це? Ви бачите ось це? Це прелість просто. Ось це моя любов в м'яких обкладинках. Як вона розкривається. Це настільки приємно, мацально. Мені було просто по кайфу мацать цей книжковий блок. А щодо відгуків по самому тексту, по цьому епічному фентезі і плюс роману дорослішання головного героя, я вам буду вже казати окремо, коли буду оглядати прочитане. Взагалі, я на книжковий арсенал ішла за двома книжками. Одну за злодієм, якого мені обіцяли подарувати, а другу думала зайти до Вівата і глянути мотанку, тому що ж були плітки про те, що вижив шматок тиража, який був із профарбованим зрізом. І от я приходжу на стенд, мотанки наче немає. Така, ну блін, треба спитати у консультанта. Підходить до консультанта і питаю, а є мотанка? І вони так з покерфейсом, мотанка згоріла. І думаю, блін, вони зараз подумали, що я якась тупава, що я не в курсі новин, але я така, ходять плітки, що зі зрізом цілів. Вона на мене так дивиться і такі, буде, пізніше. Але, типу, не тут.
Отак от, мотанки як символу живучості у мене немає. Буду чекати, коли надійде в продаж. А передзамовлення я так і не зробила. Хоча мені здається, що її всі на етапі передзамовлення розберуть. Отой вцілілий шматочок тиража. Тож, з фестивалю я дуже щаслива повернулася. Тільки з однією такою книгою. Але це був просто вибух щастя, просто неймовірно. Потім якось в мене стався пінг від Якабу. Вони такі: ура, у вас знижки на книжки з вашого вішліста. А я якраз хочу щось замовити в інтернет-магазині. Думаю, візьму, замовлю і трошечки пролітаю. Тому що я замовила книжку Ганни Улюри «Писати війну». І в чому я не подивилася, що це темпора. А, власне, темпору найвигідніше, що я знаю, купувати це в фізичній книгарні є зі знижковою картою на 5%. Тому що в онлайн є на неї знижки зазвичай не діють, а в Якабу є націнка на цю книгу. І тобто те, що я купувала її зі знижкою, насправді я просто зекономила гривень 10 від ціни видавця. Ну, хоч і те вже трошечки приємно. Тож, це мають бути есеї нонфікові про те, як в історії письменники писали на тему війни. І на основі їхніх досвідів, на основі як це робилося, і, можливо, якісь висновки і поради, як писати про нашу поточну війну. І Ганну Улюри я бачила, насправді, лише один ролик. На Ютубі якраз книгарні є, там вона читала лекцію про любовні романи, про популярну літературу, і мені так сподобалось, як вона розповідає. Після того я зрозуміла, чому вона така популярна критикиня. І, власне, позитивно стригернулася на її ім'я на обкладинці книги. Наступну книжечку я якось побачила в покупках у Наді Світло бібліотек і собі теж заклала. Це невідповідність. Знову ж таки, щось має бути про урбаністику, про інклюзивний дизайн. Я таки все-таки сподіваюся, що середовище існування різних людей. І, господи, ця книжка від Архас, вона така дорога була. Я була в шоці, була рада, що я її купила зі знижку там 33%. Я не уявляю, де б ще була нижча знижка, але так вона, здається, там 450 чи не більше. От я за 300 її купила, але при цьому всередині воно так трошки виглядає, наче на офісному папері друкувала. Ладно, не буду я прискіпуватися, насправді нормальна верстка, все ок. Книжечка у мене, сподіваюся, що ще й начинка змістовна мені сподобається. Далі знову згадаємо мій віш-ліст, який я викладала на минулому тижні перед книжковим арсеналом. І я якось для себе подумала, що мій вішліст мені якийсь нудний, тому що зазвичай, якщо я якусь книгу хочу, вона гаряча і захотіла, взяла і все, вона у мене вже в покупках, а не в бажанках відлежується. Те, що у мене відлежується роками, то, можливо, я не так сильно його і хочу. І тим неочікуваніше, що врешті у мене є книжка, яка лежала в бажанках ще з 22-го року.
Як поставала імперія зла. Я натикнулася на цю книгу в Плекай. Я пішла туди шукати Рушді. За порадою від Тані Чекаєвої, вона сказала, що десь бачила в сторісах книгарні, що там Рушді з'явився. Я приходжу, питаю Рушді, мені кажуть, типу, вибачте, він коли з'являється, він забирається вже через 5 хвилин, його хтось купує. Але я не засумувала і взяла ще цю книжку, яку я помітила. В книгарнях його в наявності уже немає. Я перечитала анотацію, про що тут, і мій інтерес до цієї книги знову збурився. Тут, виявляється, не тільки про Рашку, як там вона поставала, а це набір різноманітних есеїв на тему Східної Європи. Постання й саморепрезентація Російської імперії та Радянського Союзу, витоки й еволюція польського прометеїзму, парадокси й протиріччя розвитку американської славістики, а також місце і місія професійного історика у сучасних суспільних дебатах. Мені здається, всі оці три пункти і про Рашку, і про Польщу, і про американську славістику це інформаційний must-have, який мені тепер хочеться. А в цей момент я згадала ще про одну книгу, куплену в Плекай. Тобто зараз ми з вами тут дивимося не на 20 нових книг, а на 21. І бувайте, дякуємо за рибу. Це остання книга з циклу «Путівник галактику для космотуристів» Дугласа Адамса. Першу я купила і прочитала взимку, мені сподобалося. Потім вирішила відкласти масштабне скуповування, потім закінчилися тиражі, звісно, воно мені тепер треба. Другу і третю книгу мені подарували на день народження, тому що друки вже були, додруки. А додрук цієї ще не було. Я, до речі, на Арсеналі питала, сказали, чекайте, поки що не завезли. А тут я побачила вживану за 200 гривень і подумала, я абсолютно спокійно ставлюсь до вживаних книг, як подумала, скільки будуть коштувати нові книжечки. І вирішила, що краще я візьму цю за 200, що це абсолютно мій варіант. Треба її обтерти спиртом. Тож, вся серія у мене знову зібрана, головне, щоб вона не повторила долю фундації, де мені сподобалась тільки перша книга, а всі наступні я дочитувала через силу і з принципу, ну, типу ж серію купила, то читай. І книжечка, яка ризикувала вже не потрапити в це відео, але зйомки затягнулися, і вона таки у мене. Книга для дітей. Байет. АС. Як розшифровується АС? Я купила книжку не тільки не знаючи, як нормально звати авторку, а ще й не знаючи, про що вона. Коротше, якщо розшифровку знайду, вже на монтажі підставлю. Поки що тримаю я в руках цю цеглину на 880 сторіночок. Знаю про неї тільки те, що тут має бути красиво написано, що це має бути про вікторіанську Англію, і що мені це має сподобатися, тому що я люблю невікторіанські романи. І що Це сказала Оля Нестор з каналу Нестор Літочитець про те, що порівняно з Байт, «Оксамитові пальчики» це просто як фанфік слабенький, а мені сподобались «Оксамитові пальчики», тому мої очікування щодо цієї книги ще більш завищені. Я знаю, що на цю книгу був ажіотаж, всі побігли, я побіг. Чула, що в фізичній книгарні є, буквально розкуповували завоз, і потім люди підходили, їм казали, почекайте трошки, дозавезуть нову партію. От я теж <laughs> врешті купила цю книжку в фізичній книгарні. На Арсеналі я її бачила і ще гортаю так трошки і кажу, ні, ну я з принципу піду, куплю в книгарні є, тому що знижка 5%, це ж знижка 5%. І виявилося, що буквально в цей момент поряд стояла консультантка Темпори, і ми так зустрічаємось поглядом, <laughs> я нервово сміюсь, вона мені сміється у відповідь. Але да, я пішла і купила цю книжечку зі знижкою 5%. Ну і що ж, милуємося всією цією величезною колекцією книг, яку я навіть не можу оптимально розмістити вам всю в кадрі. Не забуваємо про благодійний розіграш книг Сергія Пільтяя «Чаклуни з Княжграда». Я бачила нещодавно пост про те, що він уже дописав третю частину, тож скоро трилогія буде завершена. О, якщо це трилогія, я так впевнено про це кажу. Я запрошую вас у коментарі писати, чи ви вже щось читали, чи маєте бажника, чи купували, як ви ходили на Арсенал, якщо ходили, які ваші враження. І традиційно нагадую собі і нагадую вам бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, а не знімати відосики під час повітряної тривоги, як я зараз. Підтримувати ЗСУ, обов'язково підтримувати ЗСУ, навіть чимось маленьким, навіть на наших розіграшах. І не зневірюватися, вірити в перемогу України.